Я хотел бы передать большой-большой привет всем родным и близким. Сказать им, что все будет хорошо, рано или поздно. И хочу сказать, что мы вас всех любим. Чер... Чернивчан, женщин, детей.
Да, ну вы что, издеваетесь или что?
Очень, очень любим жизнь. Очень любим жизнь, стали ценить жизнь. Поскольку мы, мы теперь знаем цену этой жизни. И это очень важно. Очень важно. Поскольку ни, ничто никогда не может заменить просто простой вдох, не может заменить никогда ничто. Простой взгляд на небо, когда ты смотришь, как на солнышко, и ты живой.
Цінувати життя та підтримувати одне одного в надзвичайно складних умовах навчились буковинці на сході країни в зоні проведення антитерористичної операції. Наші хлопці вже кілька місяців обороняють українські кордони і надзвичайно сильно сумують за домівками та близькими їм людьми. Попри нечітку картинку, оскільки мені вдалося поспілкуватись з хлопцями за допомогою скайпу, через чернівецький репортер наші герої передають вітання коханим, батькам, дітям та друзям. Далі пряма мова.
Она знает, что я ее очень люблю, очень за ней скучаю. У нас все хорошо, у нас все, ну, всего здесь хватает. Жен не хватает <laughs> наших <laughs> и девушек. <laughs> А так у нас все хватает, у нас все хорошо.
Сейчас все спокойно у вас?
Да, у нас все спокойно.
Всім передаю привіт. Мамі, дівчині, братові.
Скажи, можливо, хотів би щось сказати їм, своїм близьким?
Всім, всім, всім. Щоб не переживав, у нас все добре. Скажу по собі нормально, спокійно. У нас тут є підтримка, ми одні, дружна сім'я, нормально все у нас.
Я хочу передать особый привет своему малому Андрюшке Кулянде. Хочу передать особый привет маме своей, Кулянде Марии Ивановне и отцу. Обязательно. Він в мене не папа, не папа, а тато. Татові Кулянді Ярославу Петровичу.
У мене все хорошо, хочу передати привіт мамі, татові, братові, дружині, синові. Все хорошо у нас. Ну, все, все хорошо у нас. Все нормально. Сумуємо трошки за домом, але все буде добре.
Настрій бойовий.
А?
Настрій бойовий.
Бойовий. Кажу, сепаратисти тікають.
Хочу всім передати вітання, всім, хто мене знає.
Усім друзям, близьким, рідним. Передати вітання і сказати, що ми їх всіх дуже любимо, тут цінимо і дякуємо за підтримку. Саме головне передати вітання Глибоцькому голові райадміністрації, він дуже сильно нам допомагає. І сказати, що хай тримають за нас кулачки, ми скоро приїдемо додому, все буде добре.
Ми, в свою чергу, бажаємо нашим землякам встояти перед ворогом та повернутися додому живими та неушкодженими. Дар'я Товпіч, чернівецький репортер, телеканал Чернівці.